Шевченкіана була ну, однією з головних тем у творчості багатьох художників. І, звичайно, цю тему не міг оминути і Анатолій Никифорович.
На цьому полотні замріяний кобзар вдивляється вдалечінь мальовничих краєвидів Чернігівщини. Полотно «Шевченко в Седневі» Анатолій Шкурко написав до ста п'ятдесятиріччя Тараса Григоровича тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Це лише один із шедеврів, що представляє творчий спадок народного художника України та почесного громадянина Чернігова, який зробив вагомий внесок в український реалістичний живопис. Пензлю Анатолія Шкурка були підвладні всі жанри – від історичних полотен до ліричних пейзажів, від портретів до натюрмортів.
Він народився у селищі Смолин на Чернігівщині. Потім, коли родина переїхала в Чернігів, ще він був маленьким, то він навіть ходив ось у приміщення цієї будівлі, тут, де була школа номер два, і в цих класах він навчався. У воєнні роки, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, разом з таким відомим художником, як Андрій Мордавець, приїхали до нас в Чернігів і тут працювали в Чернігівському обласному товаристві художників. І у Седневі вони були одними із перших, які починали створювати таку собі мекку.
До сторіччя з дня народження Анатолія Шкурка в художньому музеї імені Галагана відкрилася виставка «Грані великого таланту». На ній представлено дванадцять робіт, що охоплюють різні періоди творчості реаліста – від повоєнних етюдів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до полотен тисяча дев'ятсот сімдесятих. Крім того, одна з робіт виконана в манері імпресіонізму під впливом відомого художника Миколи Глущенка.
Ми не могли оминути таку значну дату і не згадати такого відомого художника, талановитого, відомого майстра реалізму Анатолія Никифоровича Шкурка, який народився в нашій рідній землі, на Чернігівщині. Тут він творчо працював багато років і написав дуже багато робіт. І це були і графічні роботи, і живописні, наприклад, у фондах нашого музею, до речі, подаровані їм роботи, і нараховано більше шістдесяти таких творів.
На жаль, час невблаганний, і сьогодні без нього, але в його творах ми відчуваємо його присутність, бо і творча манера, характерні сюжети, риси, які притаманні художнику, ми впізнаємо в його роботах.
На відкритті експозиції зібралися як шанувальники мистецтва, так і рідні, друзі та земляки митця. Вони, зокрема, поділилися спогадами про Анатолія Шкурка.
Ой, он такой был энергичный, такой интересный. Он так умел рассказать. Все, ну, ну я не могу передать. И вот такой вот, во, лететь куда-то ему, ехать ему. Такой вот, ну, Оптимист был, очень э, юморной такой, ну, хороший был дядька, хороший.
Виставка триватиме два місяці, а тому поринути в художній світ майстра, котрий подарував Чернігову та всій країні низку незабутніх образів, зможе кожен охочий.